Банду усім алоха! Плей-офф Національної баскетбольної асоціації у розпалі. Сьогодні у нас фантастичний камбек, фантастичні перформанси і все це для вас, фантастичних глядачів каналу Гейм Севен. Бажаю всім смачного і давайте вриватись! Філадельфія севентісиксерс проти Нью-Йорк Нікс. Рахунок в серії два один на користь Нью-Йорка. Тому це просто must-win для Філадельфії. І Джоель Ембід, минулорічний ем ві пі, прекрасно це розуміючи, починає дуже агресивно, дуже багато користі приносить команді на старті. І там один на один розбирає Хартенштайна, і класна передачка на Тобайаса Харріса у відрив. І знову Ембід проти Хартенштайна просто не відчуває німецького центрового. Далі він продовжує це робити. Складненький fadeaway також заходить, плюс десять для Філадельфії у першій чверті. Але як тільки сідає Ембід, Філадельфія одразу ж, одразу ж пропускає ривочок. Хартенштайн відповідає з передачки Джейлена Брансона, звісно. Далі і сам Джей Бі вже не цурається, заходить прямо у фарбу і через Ембіда очки набирає. Рівний рахунок тридцять два тридцять два. Далі знову Брансон проти Максі. Це взагалі легка для нього здобич з середньої дистанції. І Нікс вже попереду у цій зустрічі. До речі, треба віддати належне вболівальникам Нью-Йорка, які іноді просто перекрикували домашніх вболівальників, особливо коли влучав Брансон, але Тайріз Максі також розізлився. У нього сьогодні двадцять три очки, шість підбирань, шість результативних передач. Так, він влучає далеко з не найкращою реалізацією, але все одно багато користі дає своїй команді. Який прохід! Класний євростепчик, який суператлет все-таки Тайріз Максі. Але з іншої сторони, Брансон продовжує насипати, просто пошив у дурні зараз тут Тобайаса Харріса. І відставання Нікс просто тане на очах, тим паче Анунобі сьогодні чудово допомагає Брансону, шістнадцять очок, чотирнадцять підбирань, він дуже круто закривав сьогодні Ембіда пізніше у четвертій чверті, а Брансон продовжує Харріса кошмарити. До речі, на Брансоні майже не було сьогодні здвоювань. Тренери Філи, мабуть, подумали, ми закриємо всіх інших, нехай спробує нас виграти самотужки. І Брансон такий, окей, challenge accepted через Ембіда. Складнючий кидок заходить. Нью-Йорк вже попереду на плюс три, у Брансона сьогодні сорок сім очок, плюс десять передач. Ембіда закривають даблтімами, у Ембіда двадцять сім поінтів, десять підбирань, шість асистів. І Нью-Йорк так само на плюс три попереду за півтори хвилини до кінця, і Брансон знову знаходить фол на собі і ставить крапку штрафними кидками. Звісно, там ще дуже повпливало те, що Нью-Йорк розібрали Філадельфію на щиті. І таким чином три один рахунок в серії на користь Нью-Йорка. Філадельфія ризикує вилетіти у першому раунді.
Даллас Маверікс, Лос-Анджелес Кліпперс. Рахунок в серії два один на користь Далласа, тому Кліпперс просто терміново необхідно забирати цю перемогу на виїзді. Ну і без Кавая Ленарда, так, він сьогодні знову відсутній через травму коліна. Полу Джорджу і Джеймсу Хардену працювати треба більше, їм треба бути більш агресивними. І з чим вони чудово сьогодні справляються. Харден засовує трьошку зі степбека. Вже плюс тринадцять у першій чверті, Кліпперс попереду, Джордж, ще одна трьошка. І подивіться, вже плюс дев'ятнадцять для Кліпперс у першій чверті, Пол Джордж, ще одна трьошка. І це був дуже і дуже непоганий захист від Джоша Гріна, майже впритул він був до Піджи, але цим його не візьмеш. Він сьогодні був гарячезний у першій половині, Харден йому пречудово допомагає. Він влучає сьогодні чотири з п'яти триочкових і вже робить перевагу плюс тридцять один у другій чверті. І на цьому вони не думали зупинятись. Подивіться, Джордж ще насипає здалеку. У Піджи двадцять шість очок було вже у першій половині. Але уявіть собі, з іншої сторони у третій чверті вмикається Кайрі Ірвінг. І не повірите, вони починають камбечити з мінус тридцяти одного. Ірвінг не знає, як промазати, вже різниця всього лише мінус шість. Далі Дончич йому прекрасно допомагає. У Дончича сьогодні нічого не пішло взагалі, ні здалеку, ні всередині дуги. Але він робить трипл-дабл, двадцять дев'ять очок, десять підбирань, десять асистів. Рахунок у нас вже рівний у четвертій чверті. Харден, розуміючи всю важливість цього матчу, ще раз вмикається у четвертій чверті. У нього за останній відрізок п'ятнадцять очок, але Кайрі знову. Ого! Як він влучив це через трьох захисників! Кай набирає сьогодні сорок очок. Марку К'юбану, звісно, це подобається. Даллас попереду на плюс один. Джордж, складнюча трьоха у відповідь. Він знову виводить Кліпперс вперед. Пол сьогодні набирає тридцять три очки, вісім асистів, влучає сім із десяти триочкових. Просто шалений відсоток. Харден ще наприкінці своїми флоутерами, своїми вбивчими флоутерами ставить крапку у цьому матчі. Борода також, як і Пол Джордж, набирає сьогодні тридцять три очки, додає сім асистів, влучає чотири із п'яти здалеку. І таким чином Кліпперс без Кавая Ленарда просто зашвиряли Даллас триочковими. Рахунок в серії стає два два. Команди на п'ятий матч знову їдуть в Лос-Анджелес. Із цікавого, до речі, Пол Джордж в одному з епізодів третьої чверті, подивіться, Піджея Вашингтона тролить, тролить так само, як Піджей тролив Кліпперс у попередньому матчі. Друзі, пишіть в коментарях, хто ваш фаворит у цій серії.
Я маю більше допомагати Кайрі, у мене сьогодні відчуття, що я його підвів. Тому я маю робити більше, маю допомагати більше. Тому що Кайрі віддається на повну, він просто неймовірний для нас в цій серії. Індіана Пейсерс, Мілуокі Бакс, Деміан Ліллард та Яніс Антетокумпо, обидва лідери Мілуокі сьогодні відсутні через травми. І одразу забігаючи наперед, вони скоріше за все пропустять і наступну п'яту гру серії. На додачу, ось в цьому епізоді там вже на початку матчу Бобі Портіс був видалений за те, що показував своє кунг-фу Ендрю Нембарду. Не знаю, чим він думав, але, чесно кажучи, він сильно підставляє свою команду таким чином. Він дає багато користі на майданчику, а тепер грати взагалі ніким. І на іншій стороні, звісно, Індіана одразу намагається цим користуватись, взяти матч під контроль. Класна передачка від Халібертона на Обі Топіна. Але якось повністю заволодіти перевагою Індіана так і не в змозі, тому що з іншої сторони працює Кріс Мідлтон. Так, він сьогодні набирає двадцять п'ять очок, десять підбирань і вже виводить Мілуокі вперед у другій чверті. Тому, звісно, лідери Індіани також беруться за справу. Майлз Тернер, о, він сьогодні просто неперевершений. Класний данк з передачі Нембарда, далі Сіакам, передачка на Халібертона, Тайріз здалеку. Халі нарешті сьогодні добре влучає. У нього двадцять чотири очки, він робить плюс десять для Пейсерс. Ну а далі під'їхав найкрутіший хайлайт у цьому матчі – Майлз Тернер! Oh my God! Він змітає зі свого шляху Брука Лопеса, який агресивний момент, дуже круто. Але Брук також має чим відповісти. У Лопеса сьогодні двадцять сім очок, дев'ять підбирань. Янісу це подобається, тому що Брук продовжує іздалеку насипати і скорочує всього лише до мінус шести. І це у четвертій чверті, але Майлз Тернер і тут каже Брук, я теж так вмію. Насипає триочковий, абсолютно відкритий. Халібертон, класна передачка. Далі Ендрю Нембард робить те саме, ще одна передачка на Тернера. У Майлза сьогодні двадцять дев'ять очок, дев'ять підбирань, три блокшоти, сім із дев'яти здалеку. Індіана взагалі сьогодні влучила як скажені, двадцять дві трьошки з відсотком п'ятдесят один. Це рекорд франшизи у матчах плей-офф. Таким чином, рахунок три один, і всі ознаки показують на те, що Мілуокі в цій серії, на жаль, на превеликий жаль, вже, мабуть, закінчились. Бандо, як завжди, нагадую про розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є купа крутих подарунків, які ви бачите на екрані, і вони можуть стати вашими, тому щоб задонатити, скануй ку ар код, а за подробицями пірнай у допис під відео.
Міннесота Тімбервулфс намагаються закрити серію проти Phoenix Suns в суху. Їм для цього треба ще всього лише одна перемога на виїзді. Але, звісно, на словах це зробити легко, а на ділі треба ще переграти Кевіна Дюранта, який сьогодні гарячезний у першій половині, перекинув середньої дистанції Наза Ріда, потім оббігає того ж Наза Ріда на швидкості, данкує через нього, пізніше проти Руді Гобера. Ого, який кросовер! Руді Гобер трошки загубився. Але, як бачите, Міннесота трішки в лідерах, тому й Девін Букер вмикається, допомагає своєму семифутовому другу, знову виводить Фінікс вперед у другій чверті. Кевін Дюрант також продовжує бути гарячим. У Кей Ді сьогодні тридцять три очки, дев'ять підбирань. Більше сімдесяти відсотків він сьогодні реалізує. І подивіться вже на рахунок, Фінікс попереду на плюс п'ять, але з іншої сторони Карл Ентоні Таунс починає влучати. Кет сьогодні приносить потужний дабл-дабл, двадцять вісім очок, десять підбирань, ось ще одна трьошка від нього. Але на останніх секундах другої чверті Букер із сиреною знову робить плюс п'ять для своєї команди. І далі він не вимикається, Букер сьогодні супер гарячий, він тільки двадцять штрафних сьогодні влучив. Але навіть попри всі ці зусилля, Фінікс не може вирватись вперед на якусь більш-менш значну перевагу. Сьогодні двадцять один раз рахунок був рівний і двадцять три зміни лідера було в цьому матчі. Ми з вами поступово вже починаємо заходити у третю чверть, де Джейден Макденіелс ось так гатить згори. У нього вісімнадцять очок, далі Ентоні Едвардс починає розігріватись саме у цьому відрізку. Тулить здалеку, далі ще одна трьошка з дриблінга також влучно. І рахунок у нас знову рівний у цій зустрічі, поки Карл Ентоні Таунс не влучив трьошку в лоба. Міннесота попереду, але Фінікс продовжує боротись. Дюранту і Букеру вже немає чого втрачати. На жаль, із партнерів їм сьогодні ніхто не допоміг, але Букер набирає сьогодні сорок дев'ять очок. І з прекрасною реалізацією знову виводить Фінікс вперед. Але знову ж таки треба якось зупинити Едвардса, який насипає трьошку з дев'яти метрів. Людина Мураха просто розійшовся у другій половині. Він набирає тридцять одне очко за дві останні чверті, блокує Букера. Тоді, коли це необхідно, рахунок рівний по сто сім, людина Мураха, ще трьошка і також влучна. Ну а далі найкращий хайлайт цього матчу замовляли Едвардс у проході. Бам! Через Дюранта! Ентоні Едвардс дарує нам найкращі данки цього сезону. Ось це черговий. Він набирає сьогодні сорок, плюс дев'ять підбирань, плюс шість асистів і ставить крапку у цій зустрічі. Неймовірний, фантастичний гравець, я нагадаю, йому всього лише двадцять два роки. І на чолі з ним Міннесота закриває серію чотири нуль. Звісно, обіймахи з Дюрантом під кінцівку. І з цікавого, до речі, але не дуже приємного, там під кінцівку якраз Майк КОНЛІ, подивіться, влітає у свого тренера Кріса Фінча. Тренер таким чином отримав розрив сухожилля у коліні, нічого собі, бажаємо йому якомога швидше відновитись. Ну а подивіться, як себе Бредлі Біл По ходу матчу поводить зі своїм тренером Френком Фогелем, то відмовляється йому дати п'ять, то розводить ось тут руками. Але із цими конфліктами, плюс зі своєю просто величезною платіжною відомістю Фініксу розбиратись влітку. А Міннесота стала першою командою, яка забезпечила собі другий раунд, де скоріше за все вони зіграють проти Денвера. Але давайте дочекаємось. Ентоні, ти дуже хороші слова говорив про Кевіна Дюранта. Як тобі виграти у нього в серії? Ой, чуваки, це чудове відчуття. Я дуже й дуже поважаю Кевіна. Він кожного вечора виходить на майданчик, б'ється. Я дивився всі його матчі, починаючи з п'яти років. Я його просто обожнюю. Я вже не можу дочекатись, щоб пограти з ним влітку і трошечки потролити. Слухайте, я дуже вражений Едвардсом, прям дуже вражений.
So impressed with him. So impressed with him.
Один із моїх улюблених гравців для перегляду.
Uh, my favorite player to watch. Just grown so much since he came into the league at twenty-two.
Мене дуже вражає те, наскільки він виріс із моменту потрапляння в лігу, так, у свої двадцять два зараз.
Just his love for the game just shines bright, and that's something that's probably that's one of the reasons why I like him the most, because he just loves basketball.
Ну і, звісно, те, наскільки він любить баскетбол, наскільки він горить бажанням, наскільки він використовує кожну можливість.
He's grateful to be in this position. He's taking advantage of every opportunity he's gotten. Uh, love everything about Ant, everything.
Коротше кажучи, обожнюю все в його грі і буду за ним слідкувати до кінця кар'єри.
And uh, be watching him going forward and.
Друзі, на цьому нагадую, що більше цікавої інформації про плей-офф ен бі ей ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну і як завжди, триочкове дякую всім, хто підтримує канал матеріально, це допомагає, це мотивує, це радує. Тому якщо у когось з'явилось бажання підтримати, то посилання знайдете у дописі під відео. Ну а на цьому всім па-па!